Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Анонс нових акцій в АТБ, які діятимуть з п'ятого по одинадцяте лютого включно. Бажаю приємного перегляду. Ковбаса напівкопчена салямі преміум триста двадцять грамів від Добров, ціна сімдесят дев'ять гривень за упаковку. Ковбаса сирокопчена салямі болгарська один кілограм за двісті шістдесят сім гривень. М'ясна лавка «Своя лінія». Сьомга слабосолена з скибками без шкірки сто грамів за сто гривень. Філе шматочком на шкірці сто вісімдесят грамів за сто вісімдесят вісім гривень. Ковбаски для гриля та копчення вісімдесят гривень сімдесят копійок за п'ятсот грамів від торгової марки Глобіно. Масло від торгової марки Ферма шістдесят три відсотки жирності сімдесят гривень вісімдесят копійок сто вісімдесят грамів. Сир плавлений, торгова марка Мелендам сімдесят грамів за шістнадцять гривень. І сирок кремовий чотирнадцять п'ятдесят. Шоколад молочний в асортименті, торгова марка Мілка дев'яносто грамів сорок п'ятдесят. Цукерки асортимент від Рошен, вага сто сорок п'ять сто п'ятдесят чотири грами за дев'яносто вісім тридцять. Нектари та напої від торгової марки Літо тридцять дев'ять гривень, виноград, гранат та апельсин, вишня яблуко тридцять сім тридцять за півтори літри. Кава від торгової марки Нескафе Голд у скляній банці сто дев'яносто грамів за двісті сімдесят три гривні п'ятдесят копійок, двісті десять грамів за двісті п'ятнадцять п'ятдесят, двісті вісімдесят грамів за двісті дев'яносто одну гривню і Нескафе Еспресо триста чотири гривні за двісті грамів. Сосиски варені до пюрешки чотириста п'ятдесят грамів за сімдесят п'ять гривень. Виріб м'ясовмісний, гурман із сиром напівкопчений чотириста двадцять грамів за п'ятдесят сім гривень. Крильця курячі копчено варені один кілограм за сто шістдесят сім гривень. Сир напівтвердий Маздам, Едем або Цезар сто тридцять п'ять грамів за п'ятдесят вісім гривень. Шинка варена, рулет курячий п'ятсот грамів за сто двадцять п'ять п'ятдесят. Сир плавлений сорок сім гривень за сто тридцять грамів. Нагетси триста грамів за п'ятдесят п'ять гривень і п'ятсот грамів за сімдесят чотири п'ятдесят. Торгова марка Легко. Морозиво від торгової марки Три ведмеді. Монако десерт, полуничний чизкейк або тірамісу. п'ятсот грамів за сто одну гривню.
Суміш овочева італійська для смаження вок чотириста грамів за п'ятдесят гривень. Морозиво сто відсотків від торгової марки «Рудь» у вафельному стаканчику чотирнадцять гривень. Вареники від Геркулес торгової марки вісімдесят гривень. Це вісімсот грамів, а чотириста сорок грамів за тридцять сім. Молоко пряжене вісімсот сімдесят грамів, просто наше. Ціна тридцять дев'ять п'ятдесят. Сирки глазуровані від торгової марки «Злагода». З ароматом ванілі десять гривень, зі смаком манго десять п'ятдесят і шоколад або мак одинадцять тридцять, тридцять шість грамів. Сметана від торгової марки «Молокія» п'ятнадцять відсотків жирності, триста сімдесят грамів, тридцять дев'ять сорок. Йогурти «Ростишка» сто п'ятнадцять грамів, дев'ять дев'яносто. Креветки нерозібрані, варено морожені, глазуровані дев'ятсот грамів за сто дев'яносто чотири гривні. Паста від торгової марки «Водний світ» сто шістдесят грамів за тридцять три п'ятдесят і сто вісімдесят грамів за сорок п'ять гривень ікра. Пресерви оселедець філе в олії двісті п'ятдесят грамів за шістдесят гривень. Норвен. Крабові палички заморожені п'ятсот грамів за дев'яносто три гривні. Від торгової марки Deluxe Foods. Нектар яблуко виноград дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, садочок тридцять дві гривні. Вода трускавецька півтори літри чотирнадцять десять. Пепсі два літри за тридцять шість гривень. Класичний варіант або без цукру. Напій безалкогольний енергетичний п'ятсот мілілітрів тридцять гривень та двадцять копійок. Холодний чай півлітровий від своєї лінії. Ціна чотирнадцять тридцять, літровий двадцять п'ять двадцять. Напої Фанта, Спрайт, Кока-Кола двадцять п'ять гривень та тридцять копійок, один літр. Цукерки пташине молоко від торгової марки Жако. Ціна за сто грамів п'ятнадцять гривень. Шоколад пористий від Millennium тридцять три п'ятдесят. Батончики від своєї лінії в асортименті. Вага сто два грами за штуку, ціна п'ятнадцять п'ятдесят. Тістечко бісквітні від своєї лінії шістдесят шість гривень двісті вісімдесят грамів. Батончики фітнес по чотирнадцять шістдесят. Цукерки від торгової марки Millennium сто п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок за двісті вісімдесят п'ять грамів. Печиво від Рошен Ловіта сто тридцять п'ять грамів за двадцять чотири гривні та п'ятдесят копійок.
Какао-напій шоколадно-молочний коктейль двісті грамів за шістдесят гривень. Чаї від торгової марки Tea Moments двадцять штук пірамідки тридцять вісім двадцять, зелений чай тридцять дев'ять гривень, асорті за п'ятдесят одну гривню та двадцять копійок. Чай від торгової марки «Своя лінія» тридцять сім п'ятдесят, тридцять п'ять п'ятдесят, кава Якобс Монарх. Натуральна мелена сто сорок вісім гривень двісті тридцять грамів, один кілограм у зернах за п'ятсот вісімдесят гривень. Соуси Густо, сендвіч та маргарита сто вісімдесят грамів за дев'ятнадцять та двадцять сімдесят. Майонез Оліс чудовий сорок п'ять гривень. Салатний тридцять п'ять тридцять за п'ятсот шістдесят грамів. сто вісімдесят грамів солодкий чилі дев'ятнадцять гривень. Паштет шпротний сто шістдесят грамів за тридцять шість десять. Консерви кілька обсмажена у томатному соусі шістдесят гривень. Сардина у томатному соусі двісті сорок грамів шістдесят три гривні. Паштет печінковий тридцять одна гривня за триста сорок грамів. І менші варіанти по вісімдесят п'ять грамів чотирнадцять гривень. Мигдаль смажений сто двадцять грамів за п'ятдесят шість шістдесят. Грінки від торгової марки Флінт дев'ятнадцять шістдесят та дев'ятнадцять гривень. Чипси картопляні є у двох варіантах: паприка або сир сто двадцять п'ять грамів тридцять вісім вісімдесят. Огірки посольські триста грамів за шістдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Торгова марка Верес. Побутова хімія, дезодоранти від торгової марки Фа, роликові жіночі сорок шість п'ятдесят, чоловічі по сорок дев'ять п'ятдесят. Гелі для душу Фа жіночі по сорок вісім дев'яносто двісті п'ятдесят мілілітрів, чоловічі двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень і чотириста мілілітрів дев'яносто гривень. Зубна паста Лакалут Basic сорок одна гривня шістдесят грамів, Лакалут Актив сімдесят гривень і Лакалут Sensitive сімдесят три гривні. сто мілілітрів об'єм. Крем-мило Fresh Juice чотириста шістдесят мілілітрів за двадцять вісім гривень. Шампунь для волосся Syoss чотириста сорок мілілітрів сто двадцять п'ять гривень. Шампунь для волосся Німдім шістдесят чотири гривні триста мілілітрів і сто гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Є два варіанти.
Прокладки урологічні Леді Ультра Міні тридцять дев'ять дев'яносто та п'ятдесят п'ять гривень. Папір туалетний від своєї лінії тридцять чотири гривні, чотири рулони двошаровий. Серветки вологі антибактеріальні шістдесят штук за двадцять вісім гривень і сухі серветки за двадцять дев'ять гривень, в упаковці сто п'ятдесят штук. Засіб мийний для посуду. День у день. Ціна двадцять гривень за п'ятсот мілілітрів і сорок гривень за один літр із дозатором. Засіб для чищення п'ять в одному ДАК п'ятсот мілілітрів шістдесят п'ять п'ятдесят. Ріо засіб для миття скла двадцять чотири гривні п'ятсот мілілітрів з дозатором. Засіб чистячий Ріо тридцять гривень п'ятдесят копійок за п'ятсот мілілітрів. Гель для прання Грюнвальд три з половиною літри за сто три гривні. Засіб мийний у капсулах Аріель десять штук за сто шістдесят вісім гривень. Засіб мийний синтетичний Тайд два кілограми сто грамів за двісті сорок сім гривень. Засіб мийний Гала Аквапудра триста грамів тридцять шість гривень для автоматичного прання і тридцять одну гривню п'ятдесят копійок для ручного прання. Це весь анонс. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!